Вітаю, друзі. Ну що, сьогодні у нас рубрика Треш Та рубрика, яка вам зайшла: це про новини, яким забагато присвячувати кожній окремий, окремий блог, але пропустити їх не варто. І це новини, на яких не знаєш, як реагувати, сміятися чи плакати, або інколи сміятися скрізь сльози. От про них і поговоримо. Ну, мабуть, новина номер 1 за цей тиждень це те, як Зеленський з'їздив Вашингтон. Нормально з'їздив. Без поганих новин, без скандалу, без сварки, навіть без Мордобія. Хоча Мордобія не було раніше, але ж ми знаємо таланти нашого президента. Більше того, прийшов у костюмі. Ну, як в костюмі, у спінджаку. І бачите, земля не розкололася, небо не впало на землю, а Зеленський нормально провів спілкування з Трампом. Ну, може, треба було це ще 28 лютого робити, але. Гаразд, добре, що хоч зараз так незабаром вже й поголиться, тому що ну тому що потрохи відходить від образу Загівари. Ну розуміємо, чому, але добре, що закінчилося все добре в Вашингтоні. Далі новина, яка мене розірвала, це те, коли я прочитав, що посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний, відкрив передвиборчий штаб у Лондоні. І почав таємно готуватися до президентських виборів. Штаб у Лондоні відкрив ага. до речі. В догонку до цього там написали, що це написала Кеті Лінвістон, така дуже стрьомна журналістка, яка співпрацює з Київпост. Пост. Київ зараз проводить розслідування. Навіщо вона це написала, тому що це не відповідає дійсності. Але навіть не це мене здивувало. Найбільше мене здивувало в цьому, що очолив в Лондоні цей штаб. Генерал Наєв, генерал Наєв, який служить зараз ЗСУ, ССУ, знаходиться зараз в Києві, а чолив в Лондоні. Я вибачаюсь, це вже гіперлуп з'явився між Києвом і Лондоном, чи, чи клонували Наєва. До речі, непогана ідея. Наєв показав себе на фронті, дуже непогано. А про штаб, Знаєте, я вважаю, що пані Кеті варто зав'язувати з тим, що вона вживає, бо якщо вона бачить такі речі. То вона може незабаром побачити, як Татара вбиває Чеченців в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення. Всяко може бути. Тому не звертайте уваги, крокуємо далі. Отут найцікавіше. Кожна новина з Офіса президента це ідеальний контент для треш-ньюз. Єрмак заявив, що треба переукомплектувати Офіс президента військовими. Ну, Зрозуміло, намагаються... Відмитися від корупційного сморіду і наслідків всього, що було, як Зеленський атакував антикорупційні органи, щоб врятувати своїх друзів Єрмака, Чернешова та інших. О, вибачте, Єрмака поки що не треба йому рятувати. Його йому було міндіча рятувати. Ну так, от. і до того як Єрмака розмазали студенти. Тонким шаром по підлозі показавши, що він брехло некомпетентний і взагалі відділений від реальності, але це вже не цікаво. Цікаво інше, хочуть військовими укомплектувати офіс президента, так уявляю, а знизу будуть сапери трохи вище будуть артилерісти. На третьому поверху повинні бути представники. Офіцерського складу це будуть полковники. Я вичайсь, це опа перетворюється в оту, і у нас будуть полковники з ОТУ. Але всі ж розуміють, що інша мета? Ну по-перше, своїх підтягнути які такі бійці ресторанно ефірного фронту сидять в Києві і постійно знаходяться саме тут. Але ж треба пояснити, чому вони не на фронті? Чому вони в ефірі у Масічук? Чому вони в ресторанах Києва? Але тут скажуть ні. Все відвоювали і зараз тримають оборону з першого по четвертий поверх офісу президента. Я навіть не уявляю, як якомусь там майору або полковнику будуть казати, треба сьогодні попрацювати. Неси каву, ну мабуть, для цього і беруть. Але а, цікаво, якими ж військовими будуть наповнювати і тут, як навмисно, в інформаційний простір, вривається. Новина, що колишній заступник голови держпецв'язку Віктор Жора, якого набув САП обвинувачують у причетності до розкладання 62 мільйонів гривень, і який є близьким до міністра мінцирку Федорова. І, до речі, в тому, що він розкладав ці гроші на закупівлях програмного забезпечення, долучився до сил оборони. Ага. Про це, до речі, сам Віктор Жора написав у Фейсбуці: от я готовий забитися. Що він не в штурмовики пішов, а технологія уникання відповідальності при отриманні підозри в корупції, щоб по тебе не було слідчих дій і не було засідань суду, вже відомо. Мобілізуєшся, сидиш собі спокійненько в Десь Штабі або навіть в Києві в розпорядженні. Ну тому що ти близький до багатьох міністрів і багато що знаєш. Тому не здивуюся, якщо жора як потужний кадр з'явиться. В офісі президента і посилить таких не менш потужних, які були там раніше, які теж отримали підозри в корупції. До речі, свій до свого по своє, нічого дивного. Але знаєте, все ж таки там і так вистачає кадрів, які як відомо, знаєте, там два дебіла майже сила. Ну напередодні зустрічі в Вашингтоні в офісі президента вирішили якось підігріти суспільства і з'явилися дуже дивно, схожі дописи від людей, які зовсім не пов'язані один з одним, от таке. Спочатку Мар'яна навезугла написала: пропоную громадянському суспільству вийти з картоном під посольство США в Києві та по всьому світі, а незабаром Сергій Лещенко написав, чи готові вийти на протест під Театр Франка проти вимоги передати Росії на території Донецької області. Це точно посилить українську переговорну позицію у Вашингтоні. Ставте в плюс в коментарях. Сергію так напихали в коментарях, що він зніс. Цей допис. Ну і одночасно показало, що суспільство все, що може пихати Сережу, так що йому боляче. І вазелину він не заслуговує. Взагалі, коли дивишся от на цю цікаву силу, яка. Не дуже комусь потрібно, окрім офісу президента, то розумієш, якщо їх об'єднати в пару, то з цього симбіозу може статися прикольна чупакабра. Але на майбутнє, ну, темники все ж таки різні їм давайте, бо це якось дивно виглядає, коли незалежна додаткіня і залежний пристосуванець пишуть однакові тези. Більше того, один з них потім це зносить, тому що розуміє, що трохи спалився. А, хоча, знаєте, відверто це не новина. Палиться, паляться вони постійно. До речі, нагадую вам не забувати підписувати, ставити вподобайку, коментувати, поширювати відео. В ну, общем, співпрацюйте з каналом. Каналу потрібна ваша підтримка, а канал надає вам новини. Наступна новина. Вона курйозна, але теж не звернути увагу на неї не варта. Я зупину війну між Азербайджаном та Албанією, яка тривала 35 років, заявив Дональд Трамп. Дивіться, ну хто дивився, коли хвост вертить собакою? То знає, що якраз там і була та війна в Албанії. Може Трамп передивився, але в мене відчуття, що тут трохи інакше. Вірменія, Албанія, Алабама. Варіантів, до речі, багато. Я, наприклад, пам'ятаю, як у жовтні 2019 року офіс президента у Фейсбуці переплутав Латвію, де з офіційним візитом був тоді Зеленський з Литвою. Ну переплутав і переплутав. Ну що там? Господи, скільки там тих країн? Латвія, Литва, е Вірменія. Андора, ні, інше, а, -а, -а Андора, Албанія? Ну теж непогано. Бачите, а Міг з Андора переплутати. Але взагалі хочу пояснити, просто в США зараз 2019 рік. Ну як у нас, все те ж саме. Вони бігають по тих самих граблях. Спокійно, все нормально. Але хочу нагадати, що у нас трохи пізніше була Луцька область, в яку яку поїхав президент відвідав Луцьку область. До речі, як там Луцька область зараз? Не знаю, в неї конфлікти з Волинню немає, ні, все нормально, гаразд. Цікаво, які будуть ще аналогії в США з цього приводу, але виглядає трохи і не трохи смішно. До речі, Володимир Зенич теж видав перл, який вартий уваги. Зеленський розповів. Чому Китаю не буде в гарантіях безпеки, за його словами Україні не потрібні гарантії, які не допомагають, і не допомагали навіть у той момент, коли це було дійсно потрібно після 24 лютого? Президент пояснив, що Китай не допоміг зупинити війну від початку, а допоміг Росії відкрившинок дронів. Крім того, Китай був серед підписантів Будапештського меморандуму, і країна не зробила нічого, коли був окупований Крим. Штаб. Китай? Китай не був серед підписантів Будапештського меморандуму. Володимиру Зеленському треба це було роз'яснити. А ми ще регочемо з Трампа, який переплутав Вірменію і Албанію. Дивіться, я поясню трохи для всіх. Треба. Повідомити нашому президенту, що так званий Будапештський меморандум був підписаний 5 грудня 1994 року. Підписали його Україна, Росія, Велика Британія і США. Але потім згодом до нього приєдналися, не підписуючи, а приєдналися, погодившись з його нормативами Франція і Китай. Але ще раз вони не є підписантами. Вони не є гарантами, які там перераховані. І це треба знати. Я розумію, що у нас багато хто читає Вікіпедію, як і Зеленський, і не знає, що відбувалося. Поясню: ну, так буде легше для всіх. У договорі та декларації 2013 року в Китаї згадується заява уряду Китайської Народної Республіки 94-го року про надання Україні гарантії безпеки, згідно з якою китайська сторона зобов'язується за жодних умов не застосовувати. Ядерну зброю і не погрожувати її застосуванням проти України як держави, що не володіє ядерною зброєю. Додатково у декларації проголошується, що КНР підтверджує надані у заяви гарантії безпеки у разі, що якщо Україна стане жертвою агресії, застосуванням ядерної зброї або погроз здійснення такої агресії, поясню: вони не є підписантами. Я розумію, що для багатьох це розчарування, і для Зеленського теж. Але треба ж читати і документи, а не тільки те, що великим шрифтом написано в Вікіпедії. Дрібний шрифт теж важливий. Більше того, давайте відверто казати: якщо Зеленський в своїй голові тримає цю історію, то ми треба дивуватися, що в його ж голові. А є історія, як татара вбиває чеченців в центрі Києва на багато повноваштабного вторгнення. А, може, в його це й було, але в реальному житті ні як не було. І Китає серед підписантів Будапештського Будапештського меморандуму. Розумієте? Ну не знаю, це ж життя. Треба якось дорослішати щось, але може це не нашого президента, і знаєте, звертати. Увагу на це може було б не варто, якщо б невелика кількість людей, які казали, то подивіться, це от написано в Вікіпедії. Договір відкритий, меморандум. Там перераховані всі, хто є, і Франція, і е, Китай потім виписали окремі заяви ще раз. Заяви, а не приєдналися к Будапештському меморандуму. Відчуваєте різницю? Ну, поясню. Це коли у вас щось трапилось, а я не кажу, що згідно якимось договорам повинен допомагати. А випускаю заяву, де кажу, що відчуваю а, занепокоєння і дуже глибоке. Ну так примірно і тут до речі, а, Китай, як і всі інші, хто обіцяв, якщо нам будуть погрожувати ядерною зброєю, промовчав тут. Правда, кажу відверто, а, тому що Росія погрожувала нам ядерною зброєю, але а, публічно нічого не було сказано. Хоча Китай тоді попередив Росію, що використання ядерної зброї. Неможливо, і це до речі, добре. Крокуємо далі. Знаєте, є така пісня, яку я дуже люблю. Карпати знов програли футбол. Брати Гадюкіни – це Форева, і не тільки файне місце Тернопіль, багато інших пісень. Але от мені здається, що цю пісню час переписати. Ні, ні, не Карпати знов програли футбол, а Динамо знов програла футбол. Динамо програла Макабі, ізраїльському Макабі. І звідти тут я хочу сказати. Прийшов час для камінауту, я вболіваю за Динамо Київ шести років мене звуть Борислав. Я з шести років вболіваю за Динамо. Я їздив на виїзди, я проходив колись на голову Торсі. Я люблю цю команду, і мені це боляче. Чорт це я, мабуть, знаю на зборченцях, тому що я знаю величезну кільку таких як я, які теж люблять Динамо. Але те, що робить Динамо зі своїми вболівальниками, нагадує. Зухвали гвалтівництво. Мені здається, що все ж таки якось треба намагатися грати, хоча б імітувати гру. А коли ти виходиш на поле, а тебе ну, те, що зробили з Динамо, це страшне. Але те, що сталося з Динамо, це наслідки керування Динамо таким, як Суркіса і всім іншим. Якщо це не змінити, якщо не взяти нормального тренера. То від команди дуже незабаром залишиться тільки трохи історії. І ми будемо розповідати нашим онукам, що Динамо виходило в півфінал Ліги Чемпіону, рвало Реал Барселону. А вони нам будуть казати: та не трендить, ми вже бачимо це Динамо. До речі, те, що з Динамо, те відбувається і з Україною. Тому не тільки в Динамо, треба замінити тренера. Йдемо далі. І до речі, про деякі речі, вибір, і коли ти щось підтримуєш або не підтримуєш, і наслідки поговоримо саме зараз. В Донецьку велика проблеми проблема з водою. Величезні. До речі, це все наслідки того, коли донецькі сепаратисти вирішили. Що їм краще з Росією, і більше того, використовуючи тупість місцевого населення, яке підтримало їх, створили проблеми тим українцям, які не хотіли жити з сепарами і з расистами. Вони вимушені були поїхати або воювати проти них, або ну але привели війну в Україну. От зараз вони щось там жаліються. А що сталося? От, наприклад, оця мешканка Матіївки нещодавно валала, що краще без Біндер. І без води краще без води, ніж з вами писала вона. А зараз а що трапилося? Нас просто не пошла вода. Просто она не идет уже полтора месяца. Я не знаю, просто это, это просто лад, реально. Я не знаю, просто мы, я уже не знаю, просто что делать без воды. Это, это невозможно, но ну невозможно жить без воды. Она вообще не идет, она вообще не капает. Ни тут, ни на улице, ни дома, ни на улице, ни в подвале, нигде. Просто мы не можем набрать воды, реально, в 21 веке. Я просто, я не знаю, просто что делать. У меня, у меня просто паника. Я не понимаю вообще, как, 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 как жить без воды. Просто как. Мы уже, мы уже набирали, где только можно. Мы уже привозим эту воду, откуда только можно. Все, уже просто нет сил ее набирать. Нет сил таскать. Мы заливаем в этот бак от силы. Я не знаю, ну, ну, потолок, ну, 150 литров, чаще всего около 100. Ну, что такое 100 литров воды на 3 дня? Это ничего, мы настолько ее экономим. Просто уже нет силы ее экономить. Я не знаю, они просто облакивают. Керують набороні не дають його в частний сектор. Почекайте, почекайте, це не про нас, це про сепарів, які не дають. Але, дитя вона ж сама писала: от, спасібе, ми лучше без води, ніж з вами. А що зараз трапилося? Що відбувається? Але це ще не все. я не знаю, я, просто, у меня такая паника, я не знаю просто У мене така паніка, я не розумію, як далі. Просто дальше пойдут дожди, дальше пойдет грязь, просто как собакам мыть лапы, как мыть собак, как, как мыть себя, просто это, я не знаю, я не могу уже, просто, ну, это, это реально, просто в 21 веке сидеть, мечтать, чтобы тебе, блядь, вода с крана пошла, при этом она идет просто жутко грязная, зелено-коричневая, она вонючая. Ну, это, ну, ей даже купаться страшно, реально. Мы уже просто все, что можно, делаем, питьевой водой. Это Ох, я не знаю, у меня просто просто истерика, паника. Я не знаю просто, что делать. Еще и с питью собаками. Просто огонь. Почекайте, почекайте, почекайте. Так ну действительно мы с собакам. Тварин? шкода. А у тех истот нет. Я поясню, що відбулося. Просто ситуація з Донецьку з водою стаєся гірше і гірше, і з екологією теж. І це наслідки того, що цей регіон Росії не потрібен. Потрібен був удар по Україні. Цих дурнів використали. Вони ж волали краще з Росією! Ну як, стало краще? До речі, стає все гірше і гірше. І навіть калюжи, з яких брали воду місцеві власники російських паспортів. Закінчується. Але головне, що без Біндер, правда ж? Ну це ж добре. Вони думають, що це зараз почалося. Ні. Це трапилося в 2014 році, коли вони підтримали антиукраїнські слогани гасла і рухи російські. А зараз просто наслідки стаються все більше і більше. І, е, до речі, сподіваюся, що вона вже звикла гадюкати в е, пакетики, Більшо ні. Хай звикає. Це надовго, поки Україна не звільнить Донецьк. Бо Росія фізично не зможе забезпечити водою Донецьк тепер. Вони зробили для всього цього. А зараз ще проживі ці труби, все посипеться. і, ну ви розумієте, Росія завжди кине тебе, якщо буде можливість. Зараз постерігаємо саме це. Наступна новина ну от відверто для мене, це, це якийсь анекдот на Росії. Путіноїда Маркова суд визнав іноагентом після того, як він визнав, що азербайджанські літак збили саме росіяни, і почав казати Путіну, що треба ще жорстче працювати з Трампом і по Україні ще жорстче робити все. От признали, після цього Марков трохи обхезався і почав писати от таке в соцмережах. Покажу, как Я иностранный агент и все это хорошо знаю. Я все 25 лет поддерживал, поддерживаю политику Владимира Владимировича. Я нахожусь под писанцами Канады. А как и на меня занимаются враги России и враги политики Владимира Путина? Они либо в будущем покажут себя как предатели, или будут уволены как коррупционеры. Поясню. Марков, це не просто близький до Путіна посіпака, це політолог одного з Башень Кремля, один з творців антиукраїнської ідеології людина повністю на короткому повідку, але. Але після того, як на Маркова, який є кремлядю вищого тонка, інші кремляді наклали санкції, то він почав скиглити в стилі товариш Сталін, І відбулася жахлива помилка. Ну, в банці почали жерти один одного. Вдачі їм всім. Бо якщо вони один одного пережеруть, у Україні від цього тільки краще. А, знаєте. До речі, по Маркову багато хто каже, що це експеримент. Якщо він пройде успішно, далі ми побачимо, як і інших, ну, скажімо так, гвинтиків російської системи будуть відправляти на медовабрухт. І не лише в санкції на них накладати, а й садити, бо система почала жерти сама себе. І це. Дуже добре. А для тих, хто не може все таки зрозуміти, що таке Марков, це те саме, що Зеленський накладе санкції на Подоляка. Ну так для розуміння. Остання новина, яку я сьогодні хочу присвятити, це ж Росія. Бо на Росії останнім часом все кумедніше, кумедніше відбуваються події, які показують, що скрепи скрепні скріплять, як тільки можуть. Семіналісти Ніжнього Новгорода знімали гей-порно. Ні, ні, зараз я нічого демонструвати не буду. Тому що, ну, по-перше, це ж не Порнохаб, це Ютуб. По-друге, здається, робили, що хочуть, мають право, але вони знімали гейпорно в храмі святих апостола Тимофія і мучениці Теті... Тетяни. Цікаво, що в них це якось вибухнуло зараз, хоча відомо про це було ще декілька місяців тому. Але зараз це скандал величезний. Більше того, мені цікаво тільки одне: це в них. Нові скрепи, так, чи старі традиції руського миру. Хоча, давайте ну, відверто. Це ж не новина, що в Російській Православній церкві вони нормально ставляться до геїв, якщо про це не кажуть. Бо хлопчики з бадюшками в російській православній церкві це ж не перший випадок. До речі, коли людина обирає з ким їй спати, це її вибір. Але ж ці розповідають про щось таке, розповідають нам, що правильно, що неправильно. Мені, якщо чесно, здається, що все ж таки в храмі займатися сексом, це не дуже правильно, хоча я не православний. Але для Росії це ж, мабуть, норма. Поясню чому. Тому що семінаристів хочуть покарати не за те, чим вони займалися. А за те, що про це дізналися, і це найсмішніше, бо звичайна практика на Росії, а тут карають не за те, що а, ти скоїв, а за те, що з тебе спалили. Оце найсмішніше. Більше того, Гуняєв якби не знає, що робити. З одного боку, треба як би відреагувати, а з іншого, ну він же знає, що це стала практика під його крилом. Тому. Бджоли проти меду будуть карати за те, що стало відомо, а не за те, чим займалися. Тоді і вовки сити, і ов... вівці Ні, вівці у кадирівці. Тут значно інакше. В будь-якому випадку дуже смішна ситуація. І ці люди розповідають про гейроку. Так? Ну-ну, подивимось. Друзі, ну що, Найтрешові новини цього тижня я вам розповів. Сподіваюся, що. Трохи розважив і трохи проінформував. Але головне тут пам'ятайте, що новини новинами нам треба підтримувати своїх Збройні сили України. Тому всі ресурси на ЗСУ. Доєдуйтесь до зсу, допомагайте зсу Донайте зсу, бо зсу є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є зсу, є майбутнє України. Підтримуємо зсу, об'єднуємося з зсу і все буде Україна. Ну і не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео і підписуйтесь. Це важливо. І не лише тому, що це підтримка каналу, а ще й тому, що це допомагає вам отримувати в першу чергу всі новини, навіть якщо вони трешують. Об'єднуюся навколо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.